І так, продовжуємо працювати над нашим зразком для замовниці. Ось це буду робити вже другий варіант зразочка лофт-бетону, але в іншій техніці. От. І для початку стіну ми так само підготовлюємо під шпалери. Ось, ґрунтуємо акриловим ґрунтом, акрил ґрунт Фейдал її. От, чекаємо повного висихання годинки 3-4 і далі наносимо Stretch Puts. Це йде кварцевий ґрунт. Ось, і він у нас затонований в кольорі D20C. Наношу я ось такою простою кісточкою, хрестоподібними рухами. І так, нанесли ми кварц-ґрунт і чекаємо його, поки він підсохне. Ось так виглядає кварц-ґрунт зблизька. Ось має він такі мармурові крихти, такий пісочок. І так, кварцґрунт у нас вже висох. Ми продовжуємо далі наше нанесення. І слідуючий етап ми будемо наносити Antique Decor Maxi Feidal. Це йде у нас мармарин акриловий в кольорі D20C. Це у нас виходить найтемніший колір. Я вам нагадаю, що перший зразочок ми робили в простій техніці в один шар в цьому кольорі D20C. Ось, і зараз ми робимо другий зразочок для замовника, але вже буде в трьох кольорах, і це буде у нас лофт-бетон. І далі, зараз ми наносимо мармарин Максі ось в кольорі D20C. Наносимо чуть більше, ніж товщина зерна, десь півтора зерна. І так, ми нанесли мармарин уже. Далі беремо валік структурний ось такий. І змочуємо його водичкою.
Ось. І не дочекаючись, поки матеріал почне підсихати, піднімаємо ось таку, робимо шубку. Ось так вона виглядає зблизька. І так, ми вже зробили шубку, ось підняли трошки матеріал наш і не чекаючи, поки він вже буде у нас підсихати, ми беремо Antique Decor Maxi, такий самий матеріал, але вже затонований в інший колір D20B, тобто на тон світліше. Беремо трошки матеріалу на кельму. Ось так його наносимо, піднімаємо трошки. І беремо і наторцовуємо. Хаотичними рухами набиваємо. І так, ми вже наторцювали на тон світліший матеріал. Ось, і так само, не чекаючи, поки він підсохне, беремо знов той самий матеріал Antique Decor Maxi, але ми беремо його затонований в 2 тони світліше ще. Це у нас D20A. І так, ми наторцювали сюди три кольори. Ось, і зараз, не чекаючи, поки він підсохне, матеріал, беремо знову структурний валік і змішуємо ці кольори. Тому що якщо ми будемо це робити кельмою, може бути видно переходи. А так ми зараз їх змішаємо. Ось так валиком. От, і даємо матеріалу прив'ялитись хвилин 5-7. Хай прив'ялиться. Ось так матеріал виглядає змішаний. Зараз трошки він підсохне і будемо його приглажувати.
І так, наш зразочок вже підсох, і зараз беремо чисту кельму. Ось. І легенько, не сильно давлячи, починаємо в різні сторони придавлювати, розглажувати. І так, ми пригладили і знов чекаємо хвилин 7-5, щоб знову матеріал у нас чуть-чуть підвялився, і будемо знову його уплотняти ще сильніше. І так, пригладили ми другий раз і знову чекаємо хвилин 10, щоб воно підсох матеріал, і будемо вже третій раз, останній раз вже знову будемо уплотняти матеріал. Знову ж, зразочок у нас вже підсох, пройшло хвилин 10, і ми знову вже сильніше придавлюючи, уплотняємо мармарин Максі. Даємо йому повністю висохнути і далі будемо його покривати воском для рельєфних декоративних штукатурок. Ось так виглядає наш бетон вже приглажений. Зараз чекаємо, поки він підсохне. Ось, і будемо наносити віск. І так, зразочок у нас вже висох. Далі ми його будемо покривати ось таким Дековоч. Це віск від Feidel, спеціально розроблений для декоративних штукатурок. Його особливість така, що він має хорошу паропроникність. Нанесли ми віск, зараз чекаємо його повного висихання. Ось, і дивимось на результат. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал і до нових зустрічей.